Зараз ви бачите, як основний персонаж потрапляє на двіжок. І на перший погляд відразу зубки лідера. Ну що, ви зараз бачите настоящий двіж. Женюсік попав на двіж. Ви подивіться, ви зараз на ваших екранах тім'я особи, яка двіжує. А ось його передній челнок.
Ничего не вытащила.
Женюсік потребує трішки хліба.
Та хліб таке, я хотіла чуть-чуть.
Ви подивіться, який двіж, яка майстерність. Яка діяльність і яка грація.
Какая тут грация? Тут ничего нема, ни грации, ничего. Нельзя даже вытащить.
У цієї особи.
Тут перец. <laughs> Нож, что ли?
Це є двіж сьогоднішнього вечора.
Ничего тут нету.
Двіж для глядачів та для тих, хто цінує відеозапис. Женюсік на відпочинку.
Ой.
А зараз на ваших екранах
Чай.
мій стакан чаю.
Бачиш, пусто, пусто. Виросла капуста.
Це Женюсік, це моя
Ага.
моя річ.
Угу.
Ви бачите, як Женюсік двіжує
Кричи сильно.
І навертає у шлунок чай.
Да. Больше ничего нет.
Двіж є двіж. І він завжди буде вагомим для кожного, хто любить розважливо провести час.
Ще раз для ваших екранів челнок Женюсіка. Ви бачите, що він задовільнив свою потребу, задовільнив потребу шлунка. Це був останній акорд сьогоднішньої вечірки.